Шановні наші глядачі, зараз ток-шоу «Новий відлік» знаходиться на канікулах, але ми вважаємо за потрібним продовжувати слідкувати за тим, що несеться в світі, як змінюється ситуація навколо України. І тому навіть на цих канікулах ми будемо писати такі невеличкі інтерв'ю з нашими експертами, з учасниками нашої програми, розбиратися в тому, що відбувається. На цьому тижні я буду спілкуватися з Євгеном Магдою, політологом. Вітаємо, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! І будемо говорити насправді знову ж таки про події і новини, які так чи інакше стосуються війни в Україні. Перше моє запитання. Ви, напевно, бачили інформацію агенції Reuters про те, що Кіт Келлог збирається їхати в Білорусь. І ніби за даними джерел Reuters, це пов'язано саме з намаганням вирішити конфлікт всередині України. Як вважаєте, навіщо їхати до Лукашенка, представника команди Трампа?
Насправді це доволі кумедна інформація, тому що, швидше трагікумедна, тому що Лукашенко позбавлений власної зовнішньополітичної суб'єктності, практично він хоч і маневрує між Росією та Китаєм, але уявити собі, що Сполучені Штати зможуть відірвати Лукашенка від, власне, Путіна, ну, це трошки наївно. Це по-перше. По-друге, Лукашенко зараз має міцніші позиції, ніж, скажімо, рік чи 2 роки тому. Він провів перепризначення себе на посаду президента і буде тепер таким, ну, я думаю, знаєте, більш, більш впевненим. Якщо ми подивимось на його відносини з білоруськими демсилами, то ми побачимо, що лукашенківські спецслужби ведуть достатньо наступальну і ефективну роботу, тоді як всередині білоруських демократичних сил немає навіть наснаги чи бажання назватися опозицією. Тобто вони білоруські демократичні сили, ну і білоруські демократичні сили. Тобто вони не показують себе як такі, знаєте, повноцінні опоненти Лукашенка, і при цьому всередині, ну, паралельно в структурах білоруських демократичних сил натомість розвивається лукашизм. В тому сенсі, що там теж все обертається здебільшого навколо Світлани Тихановської. Вона і президент-елект, хоча в цих виборах, ну, якщо їх можна назвати виборами, 26 січня участі вона не брала. Тобто, ну, в оточенні Тихановської вважають, що статус президента-електа в неї пожиттєвий. Ну, я втомився вже на цю тему сперечатися зі своїми білоруськими колегами в цьому сенсі, але те, що вона і президент-елект, і керівниця офісу Світлани Тихановської, ну, це виглядає достатньо. І керівниця, ну, ні, керівниця офісу Світлани Тихановської, вона керівниця Об'єднаного перехідного кабінету. Тобто це модель, та сама модель президентської республіки, яка є у Лукашенка. З моєї експертної точки зору, це неправильно. Тобто для того, щоб демонструвати свою окремішність, свою унікальність, свою несхожість, треба навпаки бути іншою, а не бути такою, як Лукашенко. От в чому річ.
Євгене, от ми зараз трошечки так сфокусувалися на внутрішній білоруській політиці, але, напевно, Келлог, коли їде до Лукашенка в Мінськ, він найменше думає про офіс Світлани Тихановської, мені чомусь так здається. Але, напевно, так чи інакше це пов'язано з Україною. Чи пов'язано, на вашу думку?
Ну, в першу чергу пов'язано те, що тимчасово повірена в справах США Джулі Фішер, вона в 11-13 роках була спецпредставницею по Білорусі. Тобто вона з Вільнюса працювала і в 21-му, 23-му, даруйте, і стежила за ситуацією в Мінську, там в посольстві США в Литві є такий спеціальний відділ, який займається суто Білорусі. Насправді фігура Келлога в даному випадку, вона, я б сказав, не найкраща, тому що якщо ми згадаємо іншого спецпредставника Стівена Віткофа, то у нього коріння з Гродненської області. І йому б, я думаю, було б більш логічно приїхати, ну і він такий, знаєте, більш бізнесуватий, даруйте на слові. А у Лукашенка в Білорусі особливість полягає в тому, що значна частина основних фондів, основна частина стратегічних підприємств, вони перебувають в державній власності, вони не приватизовані. І, можливо, б в цьому контексті треба було б шукати спільну мову. Але, як на мене, насправді цей підхід свідчить про те, що у адміністрації Трампа просто немає погляду на те, як завершувати російсько-українську війну. Тому вони шукають різні, ну, знаєте, там, з Ердоганом спробували, ну, не дуже виходить. З країнами,
Тобто це, скоріш, свідчить про те, що американці впевнені, що стамбульські зустрічі не призводять до потрібного результату, і вони шукають якийсь альтернативний майданчик. В цьому справа?
Я думаю, що вони бачать, що стамбульські зустрічі не призводять до результату. І міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, що вже 100 днів, як Україна висловила готовність до повноцінного припинення вогню, і Росія на це ніяк не реагує, тобто Росія не здійснює ніяких кроків у відповідь. Відповідно, це реакція, ну, знаєте, достатньо дивна. А Сполучені Штати, вони наче підтверджують відому фразу Черчилля про те, що, знаєте, Сполучені Штати зроблять правильний крок, але перед цим перепробують всі неправильно.
От цікаво, що в 2020 році Майк Помпео також приїздив в Білорусь. І це був такий перший візит високопосадовців зі Сполучених Штатів в цю країну. Знову ж таки, приїжджали до Лукашенка, і тоді напередодні оцих драматичних виборів, які майже завершилися революцією, напевно, у багатьох була надія, що американці спробують якимось чином відірвати Лукашенка від Росії. Зараз у них є таке бажання, на вашу думку, чи нема?
Ну, воно є. Помпео не сам приїжджав. Помпео, слідом за Помпео прийшов танкер з американською нафтою для білоруських НПЗ, а НПЗ в Мозирі і в Новополоцьку, вони найбільш модернові в Європі на сьогоднішній момент. І це, тобто, і ступінь переробки нафти достатньо висока, і для Білорусі це питання вигідне, і вона достатньо активно це використовує. Якщо ми, до речі, повернемось до ресурсів, то Лукашенко бореться за повноцінне повернення на ринок калійних добрив, тому що Білорусь контролює п'яту частину світового ринку калійних добрив і хоче, я думаю, тут показати, що вона буде прагнути грати свою гру.
Тобто США можуть таку угоду запропонувати Лукашенку приблизно як Трамп пропонував і Україні, точніше, ну, тут складно сказати, хто кому пропонував, але тиснув для того, щоб створити угоду. Чи є такі плани у адміністрації Трампа стосовно іншої східноєвропейської країни?
Повертаючись до вашого питання, тобто я розумію, що американці можуть спробувати ну, запропонувати щось таке Лукашенку, на що він погодиться. Але Лукашенко з одного боку є політичним васалом Китаю, а з іншого боку він все-таки є і залежним від Росії. Тут не треба мати ілюзії. Росія сприймає Білорусь як білоруський балкон, тобто як територію, яка нависає над Польщею, Литвою і, ну, територію, так би мовити, продовження свого військово-стратегічного потенціалу. І тому, якщо буде якесь рішення, то ну, умовно уявимо собі, що Лукашенко скаже: все, я будую демократію, оголошую президентські вибори, ну, навряд чи оголошую, але я будую демократію і таке інше, то я думаю, що дуже швидко влада зміниться в Білорусі.
А от знаєте, що мені цікаво? Уявимо, приїжджає Келлог в Мінськ. Після цього Лукашенко виходить і каже, що він готовий надати майданчик для переговорів України і Росії, і американська сторона підтверджує, що вона підтримує цю ідею. Що робити українським дипломатам? Що робити представникам української влади? Чи варто погоджуватися на таку пропозицію, знову-таки, якщо буде прямий чи непрямий тиск Сполучених Штатів?
Ви знаєте, Андрію, я належу до тих людей, які в 2015 році говорили, що Лукашенко гібридний союзник України, тому що на той момент Білорусь постачала Україні паливно-мастильні матеріали, мази постачала, ну, багато чого постачала. І товари подвійного призначення. За 10 років ситуація кардинально змінилась. За 10 років, ну, за цей період з території Росії було здійснено широкомасштабне вторгнення. По Україні за півроку в 22-му році пролетіло кілька сотень ракет. Білоруський оборонно-промисловий комплекс працює на Росію. Ми зараз, ну не ми з вами, а наші дипломати вже зараз мають американцям переконливо пояснити, що якщо вони хочуть, ну, щоб вести переговори в Білорусі, то це буде означати, що ми будемо вести переговори в Росії. В політичному, інформаційному, ну, якщо хочете, як сфері дій спецслужб, це буде практично те саме. Обмінювати, я просто от білоруським колегам вашим останнім часом відповідав, а чого ж обмінюють полонених, питають, через територію Білорусі? Тому що логістика. І сьогодні відбувся обмін полоненими через територію Білорусі. І це, ну, тобто, це нормальний процес. І одна справа повертати своїх громадян, які перебувають в полоні ворога, а інша справа – це вести зовсім іншу ситуацію. Ну, тобто, абсолютно все по-різному.
До речі, Росія і Білорусь планують на осінь цього року спільні навчання, і ми пам'ятаємо, знову ж таки, 22-й рік. Він почався з того, що в 21-му році тривали величезні навчання в Білорусі. Туди стягнули...
Трошки Трошки не так було.
Не так. Як?
Було трошки по-іншому. В 21-му були навчання «Запад-2025».
Так.
Після них були заворушення на тлі мігрантів.
На кордоні з Польщею і Литвою.
Був штурм,
Угу. В Білорусі.
так, був штурм КПП Бруги і так далі. Потім, в січні 22-го року, Лукашенко оголосив про навчання «Союзна рішучість», і тільки після цього тоді почали перекидати російські війська. Тобто частина російських військ начебто не була виведена з території Білорусі після навчань. Але насправді я так розумію, що це пов'язано з тим, що Путін з одного боку з осені 21-го року хотів вже втручатися в Україну і відповідним чином, але він, ну, опинився в такій ситуації, коли були різні обставини. Пам'ятаєте, тоді вони в грудні 21-го року викотили ультиматум Заходу. Тобто те, що Білорусь була використана як майданчик, це факт. Те, що Лукашенко принципово знав про вторгнення зі своєї території, це факт. Але те, що він, ну, як сказати, не знав точної дати, я в цьому практично переконаний. Тому що не той рівень відносин між Лукашенком і Путіним.
Але тут питання в чому? Чи існує загроза внаслідок цих навчань повторення сценарію лютого 22-го року, коли з території Білорусь почали заходити російські війська?
Твердо можу сказати, що ні. Тому що, по-перше, ці навчання пройдуть на полігонах, які розташовані в глибині Білорусі. Про це заявив кілька тижнів тому міністр оборони Хренін, який, до речі, перед лютим 22-го року давав чесне офіцерське слово, що з білоруської території ніхто не вторгнеться на територію України. Це раз. Друге, в умовах існування космічної розвідки надзвичайно складно перекинути велику кількість бронетехніки, там, військових в сусідню країну. Тобто, я думаю, ви пам'ятаєте в 23-му році, як туди просочувались вагнерівці. Я думаю, що там ці всі рейди на автомобілях, на бронетехніці. Тут треба сказати, що російська армія канібалізувала своїх білоруських братів по зброї давно. Багато чого звідти вивезла, і боєприпасів, і техніки. Тобто, відповідно, ну, не може за помахом чарівної палички з'явитися ударне угруповання на території Білорусі. Це раз. По-друге, на сьогоднішній момент білорусько-український кордон нагадує собою лінію фронту, тільки без бойових дій. І якщо ви пригадаєте, як виглядає українське Полісся, і наші глядачі теж, то це ліси, болота, ну, тобто обмежена кількість шляхів, вони, які заміновані, підірвані, мости заміновані чи підірвані, і постійне спостереження. Ну, тобто, я думаю, що для наших захисників ці всі заяви, вони лише додатковий сигнал для того, щоб треба тримати порох сухим і бути на поготові, і там ніхто не розслабляється, повірте.
Ну, я вірю насправді, але є і інший напрям, де з території Білорусі може розпочатися якась агресія, чи пряма, чи гібридна. Це так званий Сувалкський коридор, знову ж таки, на межі з Польщею і Литвою, який роз'єднує Білорусь, яка фактично, ви теж це визнали, є підконтрольною російському режиму, з Калінінградською областю Російської Федерації. І навіть в нещодавньому спілкуванні з Пітом Гегсетом сенатори США запитували його, чи знає міністр оборони Сполучених Штатів, де знаходиться Сувалкський коридор. Про те, що це така потенційна територія, де може розпочатися пряма чи непряма агресія проти країн НАТО, багато говорили і також і наші експерти. Як вважаєте, чи може дійсно там початися якась агресія? І до чого це може призвести, враховуючи, що США намагаються максимально дистанціюватися від проблем Європи і, відповідно, союзників по НАТО?
Настільки дистанціювалися, що Піт Хегсет вирішив, що це вікторина, і його намагаються завалити як на іспиті.
Так.
Тобто це що він не знає, де Сувалкський коридор. Ну, це, я думаю, свідчить про його інтелектуальний рівень, а не про щось інше. Я нагадаю, що не так давно до Литви прибула бронетанкова бригада Бундесверу, і, ну, це такий достатньо цікавий факт. Тобто литовці дуже радо його зустрічали, цей підрозділ. І я думаю, що, звичайно, тут, знаєте, є суміш факторів. З одного боку, про загрозу Сувалкського коридору говорять з 2017 року кожні 2 роки, коли проходять навчання Западу. І якщо у НАТО за цей час, за 8 років, немає плану контрдій, ну тоді виникає питання щодо спроможності цього військово-політичного альянсу. Давайте скажемо про це відверто. Це раз.
А чи є у Путіна бажання от якраз помацати, да, альянс на здатність якось відповісти, чи ні? От я не дарма сказав, що може бути пряма агресія, може бути непряма агресія, тобто якісь там гібридні групи, якісь заворушення і так далі.
Тут зразу, пам'ятаєте, теж 2 роки тому вагнерівці опинилися в Білорусі, було багато інформаційних, насамперед, провокацій. Зараз ці вагнерівці, хтось з них інтегрований в систему МВС Білорусі, до речі, не армійську. Хтось там поїхав на вільні хліба диких гусей десь в Африку, де теж Білорусь намагається вести певні дії. Але на сьогоднішній момент, ну, тобто говорити про те, що там так все настільки на поготові, я, в принципі, скажу наступне. Дійсно, Росії було б цікаво, можливо, навіть під чужим, тобто під білоруським прапором, здійснити агресію, прикритися Білорусією, тоді нагадати про наявність на її території ядерної зброї, ну, у всякому разі, дивізіон іскандерів, який обстрілював у 22-му році Україну, Білорусь Росія передала, і зробити, ну, тобто завдати удару і так стати, знаєте, показати, що ми тут, ми є. Потім почати вести переговори. Але і я бачу сенс переговорів такий. Ми відновлюємо територіальну цілісність, а ви відмовляєтесь від допомоги Україні. Ну, тобто це має бути достатньо швидкоплинно. Але дочекатися в будь-якому випадку, очевидно, доведеться саміту НАТО, якою буде позиція Дональда Трампа, про що і як він буде говорити і в який спосіб він буде себе проявляти. Тобто я бачу на сьогоднішній момент слабкою ланкою серед сусідів Білорусі, насамперед, мабуть, Латвію. Тому що там, ну, і великий прошарок не громадян достатньо великий, і є певні настрої, і велика прірва між життям столиці і життям, ну, десь на віддалених хуторах, як це в Латвії достатньо поширено. Тобто Польща веде достатньо масштабне переозброєння, ну, якщо ми говоримо про сусідів Білорусі і Росії. В Естонії і в Литві, ну, я б сказав, достатньо войовничі настрої. А от Латвія, ну, на жаль, виглядає як слабка ланка.
І це означає, на вашу думку, що саме там може щось відбуватися з точки зору цієї агресії Російської Федерації, гібридних атак і так далі.
Це можливо. Тобто просто Росія не випадково грається в СВО, і я думаю, що перший витік інформації про те, що вони придумали, як називати можливі дії проти країни НАТО, це може бути свідченням того, що такі плани реально не просто розробляються, а готуються до втілення в життя.
Ну і останнє в мене запитання. Поки ми з вами розмовляємо, вже фактично йде тиждень війна повномасштабна між Ізраїлем і Іраном. Сторони обмінюються ударами.
І паралельно лунають заяви, як з боку Росії, зокрема, що Путін готовий запропонувати свої послуги як посередник. Як вважаєте, ця війна може сильно ускладнити ситуацію в Україні з точки зору того, що Путін фактично показує свою силу, він може допомогти вирішити якийсь інший конфлікт, може запропонувати якісь свої рішення, тиснути на Іран, з іншого боку, виступити ефективним переговорником і таким чином дочекатися того, що Україну йому просто подарують. Отакий сценарій існує, така небезпека існує?
Знаєте, я прихильник того, щоб не помирати раніше смерті. І скажу, що Україна, якщо ми порівняємо ситуацію, ми вже торкались цього лютого 22-го року, зараз перебуває в набагато кращому стані, ніж це, я маю на увазі в очах світової спільноти, як би це дивним для наших глядачів не звучало. Адже тоді нам понад 90% експертів, журналістів, військових казали, ви розвалитесь, вас не буде. Правда? Ну, реальність. І тому я думаю, що для нас небезпека полягає в тому, що менше уваги, менше впливу, менше можливостей. Але для нас це має бути свідчення того, що треба здійснювати консолідацію і максимально ефективно працювати, ну, над собою. Тому що Росія веде війну не так за території, як за мізки. Це треба розуміти. І те, що вже так довго триває вже, скільки виходить завтра, 40 місяців буде триває широкомасштабне, ні, не завтра, вибачте, 22-го, 24-го, перепрошую, буде вже 40 місяців, як триває широкомасштабна війна, так? І це свідчення того, що наша стійкість все-таки достатньо висока, і Україна спроможна бути прикладом. Ми просто маємо правильно артикулювати наші цілі. Ми маємо говорити про війну за незалежність. Ми маємо говорити, що це елемент антиколоніальної війни. Ми маємо говорити про те, що наш план перемоги полягає в наступному. Цих речей мені особисто бракує. Я їх не чую. І тому я не хочу драматизувати, тим більше з дивану. Драматизувати з дивану не варто. З дивану краще вірити і підтримувати наших захисників. Це найкраще. І бути готовим в разі потреби стати до їх лав. От і все.
Пане Євгене, дуже дякуємо вам.